Головне, щоб не зачепило проводочки.
Перед очима інструкція зі збору дрона. Та це вже радше декорація на стіні, каже Олег Таібов. Бо ж своїх пташок давно роблять без підказок.
Стек, який контролює, в принципі, всі процеси, відеопередавач, тут є радіоприймач з антенкою і антена для відеопередавача.
Виготовляти дрони, пригадує, почали рік тому. Разом з батьком працюють у майстерні, яку самотужки і облаштували.
Була така ідея, просто яким чином можна ще допомагати, окрім просто донатити там на різні фонди і так далі. Тому почав вивчати взагалі цей процес, як це робиться, як це працює. Пройшов курси у такій волонтерській організації, як Victory Drones.
Старший Таїбов Рамазан Курбанович у дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем боронити Україну.
Це був напрям Бахмуту.
У жовтні дві тисячі шістнадцятого демобілізувався. Та з початку повномасштабної, каже, теж знайшов спосіб бути корисним армії.
Я виконую всі його накази, хоча за званням я капітан, а він звичайний солдат, цивільна людина.
Цивільний.
От, але він зараз більше командир і ставить для мене певні завдання.
Створює один безпілотник, розповідає волонтер Олег Таїбов, за декілька годин. Затримки ж додає у іншому.
Найдовший процес – це процес збору грошей. <laughs> Це в цьому процесі найважче.
Аби пташки справно літали на фронті, кожну тестують тут, у тилу.
У військових безпосередньо на нулі немає часу там сидіти, розбиратися, чому воно не працює. Для нас головне, щоб він працював, щоб він коли приїжджав, щоб він не лежав десь на складі е, мертвим грузом, а е, використовувався.
Виготовлення одного дрона вартує щонайменше п'ятнадцять тисяч гривень, розповідає місцевий підприємець Олександр Бойко. Чоловік частково співфінансує виробництво безпілотників та працює над залученням донатів.
Є певне коло осіб, які відносяться до цього з розумінням і намагаються постійно донатити. Є люди, які нові доєднуються до цього колу, теж донатять. Взагалі ми намагаємося поширювати інформацію і розповідати людям про необхідність цього.
Надають дрони, пояснює, тим військовим частинам, від яких отримують запити. А півтора місяця тому уклали меморандум про співпрацю із шістдесят п'ятою окремою механізованою бригадою. Дрони не лише виготовляють, а і лагодять, каже пан Рамазан.
Що ламається найчастіше в дронів, це пропелери, коли вдаряються, стек виходить із ладу, з ладу виходять з відеокамери.
Відгуки від військових
Служить всім на благо.
та зафільмована робота їхніх пташок на фронті.
Отлично.
Прям в нього.
Огонь, просто огонь.
Саме це, кажуть, і дає наснаги працювати далі.
Ти розумієш, що цей один дрончик може там когось врятувати, врятувати чиєсь життя, здоров'я. Тому е, ті там дві-три години в майстерні, вони, ну, взагалі ніщо, якщо ціль чиєсь життя.
Відчуваю, е, що не зря ми працюємо, е, не зря е, нам е, допомагають люди е, донатами, не зря ми проводимо вільний час е, з сином, працюючи над дронами.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.